Десь тут зона, в якій вони відповідали. Тинць! Чудова подача. І знов непоганий окунець. Непоганий. Заліковий. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Цим яскравим осіннім днем мою спінтест-студію розгорнуто на Донці, неподалік від Печенізького гідровузла. Я приїхав подивитись, як почуваються місцеві окуні. Їх цікаво ловити в будь-яку пору року, і ось подивимось, чи перейшли вони в осінній режим. Але є сьогодні іще одна цікава задача. Я починаю знайомити вас з вудлищами Crazy Fish нової серії. Ось вона, дивіться, ультралайт з серії Альфа. Сьогодні я розповім про ідеологію серії та конструкцію вудок, але спочатку давайте впіймаємо декілька окунців. Я починаю з двограмового шарніру і на гачку, звісно ж, Polaris. Polaris не простий, а двокольоровий. Це колір три де. Він дуже подобається мені саме в такій ситуації, на течії, коли риба не дуже активна. Це поєднання натуральних, але контрастних кольорів має сенс. Має створити у окуня враження, що перед ним слабка рибка. Може, вона хвора, вона значно слабкіша на вигляд, аніж вся інша риб'яча малеча, а окунь є санітаром води. Він має скоріш це з'їсти, бо з'їсти це легко і з'їсти це треба. Звісно ж, може я це все і вигадав, але це працює. А те, що працює, треба використовувати. Ось дно і одразу контакт. Миттєвий контакт на першому ж циклі проводки. Звичайний місцевий окунець пручається, вигинає делікатний патичок. Не малий, не великий, спортсмен грамів на тридцять. З почином тебе, Альфа! Де було клювання, я запам'ятав, і тепер, звісно, в ту ж саму точку. Смикати не треба, агресивне смикання зараз ні до чого. Тинц-тинц, дивіться, він їсть непогано, він не такий вже й пасивний. Звісно ж, за жовтнем буде і листопад, і грудень ще буде, але ці окунці бадьорі.
Вони бадьорі, і я миттєво їх відпускаю, бо фотографувати поки що нема чого. Ні, вони не скінчились. Така ж сама калібрована малеча, грамів тридцять-тридцять п'ять. Поки що всі вони однакові. Ось вже оскомину збито, час сказати декілька слів про серію. Не переймайтесь, багато слів не буде. Великі презентації я не люблю і не вмію. Скоріш за все, вона буде окрема. Я ж, як зазвичай, розповім про те, що вразило особисто мене. Найбільше мене вражає головна деталь будь-якої вудки – бланк. Дивіться, він товстішає перед руків'ям і вже такий грубий йде до самого бату. Жодного стикування тут нема. Тому він страшенно чутливий навіть при такій делікатній дії. Відповідно, і руків'я у звичайному розумінні ця вудка не має. У неї є компактний бат, зроблений з ева, і оригінальний, ергономічний, легкий котушкотримач з задньою карбоновою гайкою. І все це відчувається як чудово збалансоване, дуже легке, дуже ергономічне. Кільця Fuji Sig в титані з компактними вставками, Неторзайт. Верхівки на двох ультралайтових моделях солідки, на лайті тубуляр. Карбон. Високоякісний, класний, дзвінкий. Це не той нанометр сорок Ті, з якого зроблено Аріони, але не менш топовий. І, до речі, за ціною ця серія, скоріш за все, буде десь на рівні Аріонів. Більше подробиць про матеріал та смолу розповість Роман Мітюріч на презентації, а моє враження, він не менш чутливий, ніж Аріони, але значно більш душевна дія. Ціль сьогоднішньої риболовлі – окуні. Спочатку окуні на течії, а потім, може, перейдемо і на тиху воду. Поїхали! Під протилежним берегом хтось ковбасить малечу, але ковбасить обережненько, тихенько.
Тинц. Як влучаєш туди, де їх декілька, окунь їсть миттєво. Він їсть миттєво, і притягнути його навіть з протилежного берегу річки жодних проблем, якщо в руках альфа. Риба може йти спокійно, може пручатися, але шансів все одно вона майже не має, навіть якщо, як бачите, вхопила самим краєчком. Реалізацію цей патичок дає чудово. Тинц. Ану, повторюй. Повторюй, бо я не дочув. Так, повторив. Давай до нас. Давай зніматись будемо в кіно. І це дуже схоже на риболовлю з тією першою класичною фінезою, яка у нас і породила весь цей мікроджиг. Від початку мікроджигу до теперішніх днів вже минув деякий час, і мікроджигові вудки, що розроблюються спеціально для цього, якось непомітно стали більш жорсткими, більш кінцевими. В цьому сенсі саме Аріон є ідеалом сучасної мікроджигової вудки, а ось ця Альфа – це крок в протилежному напрямку, крок до класики. Я дуже полюбляю наші спортивні Аріони, це ідеальна вудка, щоб перемагати на змаганнях, але, як бачите, і в поверненні до тієї начальної класики є дуже великий сенс, дуже великий смак. А тепер подивимось, хто живе під кущем, хто там сховався від сонечка. Ну, звісно ж, окунець, звісно ж, заліковий. Під берегом він інший, красивий, контрастний, грубий. Має товстеньке пузичко. Звісно ж, на цій дистанції треба продовжувати, не втрачаючи час на проводку здаля. Так, звісно, звісно, вони там ще є. Вони там ще є і вони непогані. Наступний більший. Це добре.
Звісно ж, на змаганнях я так би і зробив. Я б одразу перевірив ближню зону, щоб не залишати конкурентам рибу. Ну а тут, бачите, зачепився за окунів під протилежним берегом, одразу ж захопився чудовою сенсорікою цієї ловлі і мало не залишив без уваги чудових окунців під ногами. А вони непогані, вони кращі, ніж там під протилежним берегом. І вони їдять чудово. Три проводки, три рибки. Третій вже невеличкий. За планом я йшов зараз вниз за течією в правий край зони, щоб поганяти там на повороті грубих окунів. Але, проходячи повз затоку, що вдається в протилежний берег, зупинився. Бачу, що тут чудова нагода показати альфу на верхній межі її можливостей. Тут треба закидати далеко, треба влучити в протоку. Тому твістер Angry Spin один і чотири, гачок номер шість, шарнір вухастий чотири грама. Твістер маю в моторній олії, якраз під яскраве сонечко. Для нитки нуль нуль вісім це, звісно ж, екстрім, чотири грами силовим закиданням. Відстрелю так відстрелю на той тестдрайв. Чому твістер, а не Поларіс? Тому що окуні тут бувають грубіші і інколи влітає щупачок. Полетіла четвірка, полетіла чудово. Я закидав досить обережно, щоб не відстрелити, але, бачите, легко перекинув через річку. Є резерв, можна вкластися потужніше. Дістану. Твістер я не намагаюсь вести на снос, я веду його звичайним джигом. І хтось це оцінив. Окунь, звісно ж, це окунь. Це невеличкий окунець, але приємно, що в жовтні окунці ще не відмовились від звички їсти щось активне. Окунців там виявилось небагато, але зробити те, що треба було, ми, здається, встигли. Відпрацьовано четвіркою, відпрацьовано на дуже тонкій нитці, досить силовим закиданням. Ані відстрілу, ані неякісної анімації на вершині можливостей вудки я не бачу. Альфа до чотирьох грамів з чотирма грамами, силовим закиданням та досить активним джигом працює якісно. Відповідна анімація як в тихій водичці, так і на течії.
Ну а що риба скінчилась, так я в тому не винен. Що було, те й впіймав. Підемо далі. Ще парочка цікавих точок там є. Здається, на течії зроблено все. Зараз ловимо ще окунця і переходимо до тихої води. Відпрацювання альфою течії – це тільки половина того, що я планував на цей тестдрайв. І вже зрозуміло, що бонусів тут нема. Практично все, що можна було тут зробити, вже зроблено. Зараз ще перевірю Поларіса в першому кольорі, нехай хоч намокне. Ні, щось його не їдять. Не було такого і не буде. Їдять непогано. Їдять майже як зазвичай. Є пропозиція на цьому окунці відпрацювання альфи на річці завершити. Що замислене було зроблено. Річкових окунів на течії ми з вами половили. Половили на снос, половили під берегом, половили на вагу від двох до чотирьох грамів. Нехай вони живуть, а ми підемо до тихої води. Залікового окуня для фото я впіймаю там. Дуже люблю печеніги саме за це. В одній точці три абсолютно різні локації. Річка з течією та мушлями, велике водосховище і ось тиха стариця. Один грам. Поларіс один і вісім в першому кольорі. На точці впала нова корча, але сподіваюсь, якось пролізу. Дуже коротеньке подвійне підкидання понад самісіньким дном. Окунь є. В таких корчах як же йому не бути. Тут без несподіванок. Грам, Поларіс, стандартна проводка і альфа відкриває рахунок на тихій воді. То давайте продовжимо відпрацювання нижньої межі для альфи з Поларісом один і вісім на грамі.
Є контакт. Цей окунець стоїть майже на максимальній для грама дистанції. Грам, Polaris один і вісім, тиха вода, делікатний, красивий джиг. Скоріш туди. Альфа чудово відпрацьовує дно на грамі, як це й має робити якісний мікроджиговий патичок. Тут шлях до успіху – обережне, але чітке відпрацьовування по дну. І окунці тут на тихій воді більш цікаві. Хоча б трохи, але цікавіші. Дивіться, приємний кабанчик. Тинц. Це щось перебирає, але як вже доїв, то виявився непоганим. Дуже заліковий окунець. Нарешті ми з вами знайшли невеличкий гурт. Гурт залікових. Залікові окунці поводяться розумно, клюють обережно, але досить непогано б'ються на виважуванні. Їсть. Дай-дай. Нарешті доїв, доїв, грубенький. Як він дає, як він жарить. Залік. Який заліковий. Тут щось не за теорією пішло. Кожна наступна рибка грубіша за попередню. Але таке відхилення від теорії мені дуже подобається. І цікаво, чим це закінчиться. Трошки підластую фрикціон на всяк випадок. Десь тут вони клюють. Тинц. Є подача. Чудова подача, і він знову чудовий. Класний. Заліковий. Ану вилазь. Ану вилазь, чертяка. І це знову фото. Як же треба полюбляти Поларіс, щоб так його не віддавати навіть на березі. Тікай, голодна риба.
Грубі окуні скінчилися, і це чудова нагода спробувати альфу з мормишкою. Є підозра, що Polaris один один буде замалий для цих окунів. Але я почну з нього, бо для наноджигу це класика, яка на мормишці виглядає чудово. А якщо вони відмовляться їсти, от тоді тинц! Розумна думка залишилась недоговореною. Мормишку з'їв чудовий кабанчик. Ось він на березі. Зменшення розміру Поларіса його абсолютно не засмутило. Я навіть не встиг продемонструвати, як чудово відпрацьовує верхівка Альфи нуль вісім по дну. Давайте зараз я спробую. Заважає вітер, але ось воно дно. Ось воно дно, і маємо чіткий джиг. Є й клювання. Поспішив трохи. Поспішив. Хоча Поларіс один у один. Що там заїдати? Це ж блоха. Її втягнув і далі поплив. Ще раз, а потім все ж таки візьму Поларіса один і вісім та посаджу на цю саму мормишку. Але колір заміню. Половлю ще й тут на три де. Темну спинку догори, світле пузичко донизу і гачок проведу під самісінькою шкірою, бо все ж таки для Поларіса один і вісім він замалий. Хтось у півводи посмикав. Тинц. Є контакт. Цей окунець чомусь вирішив з'їсти на півводи. Скажу чесно, мені все подобається в тому, як відпрацьовує нуль вісім верхівка Альфи, але не дуже я задоволений тим, як реагують на цій точці на це окуні. Я здивований. Це був для мене чудовий бонус – показати наприкінці жовтня не тільки класичну мікруху по дну, а й те, що я дуже полюбляю влітку – оце підтвічування Поларіса на півводи. Це чудово працює влітку, але бачите, і в жовтні інколи буває. В будь-якому випадку з молодшою Альфою ми познайомились. Нерозкритий потенціал цієї вудки з мікроблешнями і, може, навіть з воблерками буде темою наступної нашої зустрічі, але, звісно ж, не восени. Дочекаємось весни.
Але найголовніше, Альфа тепер з нами. Вона скоро з'явиться у продажу і треба буде встигнути.